Всім привіт! Сьогодні прийшов на косинки знов. Зловив вже пару карасиків, пару окунчиків. Ці нічого поки що немає. Зараз покажу. Ось такий карась. Окуні. Ці теж нічого немає. Зараз подивлюся на цю. Нічого немає. Перестала риба ходити. Ось знов попав окунчик. Зараз випитаю його. Ось такий окунчик. Зараз поставлю ще раз сюди. Це вже третій на цьому місці, тут якась яма є. Ось прийшов через час. Поплавки не шатаються, мабуть, і нічого немає, так і є. Хай ще пару минут постоїть, та й буду забирати їх. В цьому теж, мабуть, нічого немає. Теж нічого немає. Ось попали таких два гарних окунчика. Зараз почну загонити з плит.
Так, теж нічого не хоче попадати. Думав поставити коло річки тут, але тут все прозрачне, нема води. Ось щось попало. Дергає поплавком. Зараз витягну. Ось окунь гарненький такий попав. Зараз випутаю його. Посидів ще півчаса, нічого взагалі не хоче. Буду вже зараз збиратися додому. А кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.